І нехай день для добрих людей буде добрим. Сьогодні дев'яте грудня, двадцять четвертий рік. Я людина Олена Щербань, науковець, докторка історичних наук. Сьогодні приїхала у сусіднє село, колишній районний центр Котельву. Вона від нас двадцять кілометрів, дорога дуже погана, але річ і суть не в тім. Ви знаєте, що я дуже вас часто дивую інформацією, яка для мене стає ж уже тоді зрозумілою і звичною, бо я її вже почула, вже навтішалася нею, етнографічною інформацією. Я є етнологиня, дипломована, це моя любов, я без примусу пишу, написала свою кандидатську, свою докторську, пишу наразі публікації, в тому числі не тільки популяризаторського, науково-популяризаторського характеру, але й наукові в першу чергу. Ось, і щоб брати десь інформацію, я йду в поле. Оце наш етно, етнографів і етнологів, ну, більше етнографів. Етнограф той, що графо, про етнос пишу, записую, фіксую. От я сьогодні приїхала зафіксувати до другого розділу моєї майбутньої монографії «Чорне гончарство Котельви». І я зроблю Котельву філіалом, керамічним філіалом, Котельву як керамічний осередок філіалу ось сусіднього музею гончарства в Опішні. Бо про Опішню і про гончарство в Опішні писано, переписано. Одна я написала кандидатську дисертацію про понадстолітню діяльність опішнянських гончарних навчальних закладів. І ефект від тієї моєї кандидатської, він є й сьогодні, і це дуже класно в туризмі, воно проявляється. Ось, і те саме треба зробити в Котельві, тут треба підтримати гончарство, яке в Котельві вмерло, воно мертве. Його вже немає понад сто з чимось років. Щоб не казати сто двадцять, я скажу понад чимось, понад сто з чимось, його нема. Але м, я зафіксую котелевчан сьогодні, таку собі задачу поставила. Е, їхнє повсякдення, сьогодення пов'язане з глиняниками, з глиняним посудом, з приготуванням їжі, наприклад, якихось страв, напоїв, якихось звичаїв, обрядів, уявлень, ставлення. Можливо, в процесі про повсякдення я знайду по крупиночкам інформацію, яка стосується гончарства Котелевського, яке мертве. Дослідників гончарства Котелевського не існує, їх немає, ніхто досі дотепер його не дослідив. У давніх працях ще кінця дев'ятнадцятого століття Твердохлєбов, Соколовський, Сумцов дуже віддаля, видатні етнографи минувшини, щось десь фіксували. Трішки там десь у харківських збірниках, якісь статейки дуже маленькі є. Ну, але вони стосувалися слободи Котельви загалом, а не конкретного гончарства. Потім уже в двохтисячних з Історії міст і сіл попереписували е, Коєка, місцевий пан Микола, і міщанин Віктор. А потім, уже досліджуючи все, ну, там, ну, мало мені інформації, там взагалі нічого немає. Це було пов'язано дослідження Коєки і міщанина з діяльністю Інституту керамології в Опішні при музеї гончарства. А чому я це все так достеменно знаю? Бо це все мої колеги. Я працювала в музеї гончарства дванадцять років, з дві тисячі першого по дві тисячі дванадцятий роки. Ось. А зроблю я філіалом про гончарство Котельви, чому говорю, я прийду на посаду директорки музею гончарства. І, бо це треба зробити, бо Котельва ігнорована. Опішня, про Опішню все, про Опішню всі, бренд Опішні, столиця гончарства Опішня. Ні, в Україні, в кожному гончарному осередку, що був у минулому, що сьогодні може й забути, але це теж столиця українського гончарства. Вся Україна – це столиця українського гончарства, бо глина повсюдно по всій Україні. І от через повсякдення та я трішки знайду інформації. Багато вам знову говорю, але радісно приїхала по інформацію. Це мій хліб, це моя пожива, це те, що мене надихає, мотивує. Я хочу це робити. Я сюди йду з радістю, без примусу. Я їду за власний кошт, рахунок, і мене це дуже-дуже втішає, що я зроблю сама собі добре діло. І потім буду під час моїх уже заходів, які я проводжу на своїй приватній території, буду потім вас дивувати тим усім, що я зараз почую. І, звичайно, вам в ефірах буду максимально це все показувати.